Хочеш вдома світла багато, та ще й декор чудовий обрати? Завітай у Т Ц «Дім інтер'єру» та купуй все, що треба, зі знижками до дев'яноста відсотків. Деталі у продавців-консультантів торгового центру «Дім інтер'єру». «Дім інтер'єру», вулиця Окружна, тридцять вісім, Скнилів, Львівська область. Реклама на F M Галичина нуль вісімсот триста тридцять шість дев'ятсот сорок шість. F M Галичина. Гість вечора на F M Галичина.
Наш гість вечора по той бік океану, тому ми будемо ввечері в нас в Україні говорити нашому гостеві доброго ранку, я так розумію, там, ну, або доброго дня. З нами речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський. Пане Андрію, доброго дня!
Доброго дня, доброго вечора вам.
Ага, в нас вечір, так.
Доброго вечора.
Так. Пане Андрію, ми заплуталися, що там зараз за подія номер один у Сполучених Штатах Америки, бо Конгрес кричав, що подія номер один – це розібратися з тим ен ел о, з тією літаючою тарілкою, яка літає, а тут, а тут почалося, понеслося черговий замах на Трампа.
Невідомо звідки.
Так.
Тобто, я так розумію, що цей замах став тепер знов подією номер один, ен ел о вже не лякає?
Ні, але так як ви кажете, цей замах то перебрало ціле ранку. Трохи вчора вечір, але вчора ми багато не знали про це, то більше е, конспіраційні канали на YouTube багато мали е, забаву вчора. А сьогодні всі теленовини, то тільки переважно більшість е, вони говорять про цей замах.
Але в цьому випадку в, дуже чітко простежувалася перша реакція, коли ще нічого не було відомо. Відповідно, зразу було видно, які телеканали працюють на виборчий штаб кандидата Трампа. Там зразу було сказано, що це замах, зразу почали прив'язувати це до конкурентів, до демократів. Одним словом, ви розкажіть нам більше, тобто, от ви, напевно, чули всі, все, що говорили, всі версії.
Всі версії.
Що, що, ми, що ми тут пропустили, крім Fox News, сі ен ен і, і Marjorie Greene?
Головне, що через останні двадцять чотири години ми докладніше знаємо, що сталося, бо через кілька годин вчора е, всім було зрозуміло, що був обстріл на през-, самого президента, колишнього президента Трампа. А так як сьогодні е, вирішили е, е, охоронці його, що ніколи не був обстріл на президента. Е, по-перше, він був е, десь кіль-, кілька сот кілометрів, е, е, метрів поза цього, е, бо він гольфував, гольфував, а цей
Угу.
Угу.
чоловік, що прийшов, він був на, я на два чи три е, е, ті станції далі від президента. І ніколи та, та, і, і ніколи сам прямо не стріляв на президента.
Так, кажуть, десь чотириста метрів, кажуть, десь так.
Обстріли тільки були від охоронців а, на позиції цього чоловіка. А, так само ми знаємо, що там був GoPro камера, що він був готовий все стрімувати, а, коли він би, би був починав а, стріляти. А, і, і знаємо, що він ще живий і буде а, довге розслідування. Ще додатково сказати, що це буде перебрати Конгрес не тільки до вибору, але після вибору, напевно, є обговорення вже тепер, щоб зовсім переробити систему охоронців на президента, президентські кандидати. Це цей Secret Service, щоб переробити, бо не тільки цей замах і раніший замах, але вони вже журилися роками, що система трохи розбільшена була така, і вони ніколи досить ресурсів не мали.
Що можете, що вже встигли повідомити поліція, вони ж розслідують, бо е, маємо такі уривчасті дані, що було десь там в кущах кинута зброя, що це був е, в совєтсько-російський АК, автомат Калашнікова, що це була закладка, що стрілець не стріляв, а втік, потім його затримали, і виявилося, що він колись голосував за Трампа, а тепер є його великим критиком. От це те, що ми маємо тут.
Він пере, це пере, та, переважно це був е, е, чоловік, який зацікавився з республіканськими ідеалами. То він не тільки колись голосував у шістнадцятому році за Трампа, так як він сам сказав, і позитивно говорив колись про президента Трампа. А так само є один чи дві е, е, пости щодо підтримування колишнього губернатора Нікі Гейлі, як і Вівек Рамасвамі. То дуже радикально всі, всі республіканці, але зовсім інший до підхід до світу. І, але він такий чоловік, який зовсім був республіканцем, мабуть, чомусь був незадоволений з президентом Трампом. Не знати, чи він би хотів проти інших так само мати замах. І так само, що він не мав ніякі, навіть і що тут в Америці є великий дозвіл до ем, е, зброю, але він, він через стільки справах, через його ціле життя, чи то понад сто разів е, якийсь е, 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 мав відношення до, до поліцаїв, чи то арештували його, чи тільки е, кару йому е, залишили фінансову, але він не мав зовсім доступ до такого, до, до такої зброї, яку він мав
Угу.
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 на собі.
Угу.
Пане Андрію, ще йому трошки намагалися цьому підозрюваному якийсь ніби український слід, наскільки я розумію, кинути.
Тут навіть, я не знаю, чи це в Америці ЗМІ говорили, але так.
О, за це хотілося якраз розпитати, та.
Бо російські зразу почали говорити, що Райан Веслі Раут е, підтримує Україну
Так.
Україну, нібито допомагав навіть вербувати добровольців на війну в Україні. Цікаво, що про це говорять в Америці і чи взагалі говорять?
в Америці.
Так, більшість з боку правників, то ті з республіканського боку, чи то Fox News, вони згадають і покажуть фотографії, коли він був не тільки в Україні, як з його fundraiser сторінки, там GoFundMe, його фотографії з Фейсбуку, але так само, коли він брав участь у демонстрації тут в Америці, які українці організували, а він стояв з американськими прапорами і під, підтримав Україну.
Мгм. Мгм.
Переважно це все в двадцять другому році, як я зрозумів, він тоді більше онлайн мав фандрейзери, але я не бачу ніякі мітинги, які він брав участь ну, в останнім дев'ять чи дев'ять місяців, чи, чи навіть рік, що він брав участь.
Угу. Тут неважливий час.
Так, так, так.
Тут неважливий час, чи, чи в Америці пробують будь-які, не знаю, засоби масової інформації чи політики прив'язати Україну як одну із співучасників замаху потенційного.
Та розкрутити цю історію, та.
Бо русські окупанти, вони в своїх в ЗМІ пишуть, а, ну, то це зрозуміло, він підтримав українців, вербував, відповідно, за замах на Трампа винувата Україна. Ну, така логіка в русських. Чи щось подібне лунає в Америці?
Так. Я ще такого на головних телеканалах ні. Вони трохи стримуються перед тим, що конспіраційні теорії вони будуть видати. Головна, головний телеканал, який на YouTube, який про це говорив, це Меган Келлі. Ви знаєте, вона колишня на Fox News, яка має найбільший телеканал з правого боку на YouTube.
Мгм.
Вона пішла на прямий ефір вчора, і дещо було згадано про Україну, але я би не казав, вона, вони там вже вирішили це. Я чекаю після полудня тут в Америці, коли починають головні ті анти-establishment канали на Ютубі, коли вони говорять, чи вони будуть включити цю тему.
Угу.
Мгм.
Але на C N N, C N N, N B C, A B C, всі ті головні телеканали, вони не включають, поза тим, що вони покажуть най, найновіші світлини, які він мав на Facebook, це є з України, чи фотографії, коли він стояв з українцями. А, і це, це одиноке. То ви, ви можете, коли дивитеся на теленовинах, бачити світлини в Україні, що він стоїть з українським прапором, але вони не згадають, коли вони говорять Україну так часто.
Мгм. Так. Е, і ще тоді маємо таке насправді цікаве питання. Чомусь одразу після того, як ця подія трапилася, він у себе в X, в колишньому Твіттері, написав Дональд Трамп.
Він це Дональд Трамп.
Та, е, чомусь екс-президент США написав в своєму Іксі, що він ненавидить Тейлор Свіфт. І ми, якщо чесно, <laughs> та.
I hate Taylor Swift. Це була перший допис від президента.
А вона підтримувала, до речі, Камалу Гарріс відкрито, і стало цікаво, <laughs> чому?
Ні, стало цікаво, чому президент написав там е, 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 дочекаєтесь, still alive, і там, або ще щось.
Щось таке, та, життєствердне, там, I'm still standing.
А тут, а тут ви, ви, виключно, як то кажуть, зосередився на Тейлор Свіфт. I hate Taylor Swift – це допис, який має відображати морально, етично, емоційний стан Трампа після другої спроби замаху. Так ми маємо це розуміти?
І це, що коли я бачив, я був на дорозі до церкви вранці і бачив цю статтю, цей пост від президента Трампа, я вже, я вже зрозумів, що Третя світова війна починалася, бо фанати, фанати Тейлор Свіфт – це є найбільша армія в світі, напевно. А, то не знати, <laughs> не знати, чому він так продумав вранці в неділю постувати. Ми знаємо, що вона вийшла за Камалу Гарріс. І знаємо так само, що багато ті телеканали, які він підтримує, чи то Шон Геннеті, Меган Келлі, які я згадав, Такер Карлсон онлайн, вони всі через останні кілька днів говорили про Тейлор Свіфт.
Так.
То, мабуть, він просто е, перевірив все онлайн і подумав е, починати війну, так як я кажу, найбільшу армію в світі.
Ем, пане Андрію, на закуску про це скажіть, бо, ви, бо дехто, ну це теж, як то кажуть, на вашу конспірологію ми знайдемо свою конспірологію, але дехто сказав, що це, можливо, було щось і так тому розкручено, що настільки провальними виявилися дебати, і різниця зразу е, в, сягнула відчутних п'ять відсотків в опитуваннях, що треба було перевернути увагу, і що це може бути постановою, ну таке шоу, а не справжнім замахом. Є й така версія. Хтось про те, про те, що це може бути не справжнім, говорить із серйозних речників. Я зараз не про Такер Карлсонів чи інших конспірологів, я про серйозні ЗМІ.
А, ну, одна тактика, яку декотрі політологи говорили вчора, не тільки після цю, цей пост про Тейлор Свіфт, але ще інші радикальні його позиції. Зараз Джей Ді Венс забагато починав говорити, забагато інтерв'ю для команди Трампа. І вчора дуже на, на сі ен ен він мав довге інтерв'ю, в яким він дуже поважно не, не, <laughs> не виступав. Вони злапали його, різ, він чергово неправду сказав, але так само є думка, що він згадав, що він все це повидумував про котиків і псів. Він згадав, що це примусило, медіа його примусило придумати про таку теорію. І е, він вирішив пізніше, що він, він так е, докладно не сказав, він говорив про щось інше, але е, здається, що політологи після цього думали, що Трамп вийшов з таким постом, щоб змінити, звернути увагу від Джей Ді Венса знову на Трампа, і, і бо він трохи забагато говорив про тих котиків і
Угу.
Мгм.
про іммігрантів.
Ну та, і цей іммігра... іммігрант, який з'їли всіх котів і песиків, став таким мемом, що спрацював десь приблизно так само, як свого часу оце могутнє яйце спрацювало по кандидату в президенти Януковичу в Івано-Франківську. Ми теж тоді реготали.
Так.
Є така технологія, називається перебити інформаційним вкидом щось більше, щоб відвернути увагу від провального. Ми будемо теж стежити, пане Андрію, дуже вдячні, що ви нам розказали, як то кажуть, з того боку, з американського, як то все виглядає. Бо в нас тут всі зразу почали звертати увагу, як русські прив'язують, що винувата в замаху на Трампа Україна, як завжди. От, е, трохи інакше виглядає в Америці. Бажаємо вам, щоб ці вибори пройшли спокійно, хоча це е, слово беремо в лапки. Е, пане Андрію, дякую, що були з нашими слухачами. Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський був разом з нами. Він зараз у США.